З тобою буду говорити просто. Не жди, що пастку ставлю, не такий я. Як дав Бог вдосталь гонору та росту, то слухай. Де початок війнам, а там, де й кінець. Не віриш? Ти мрієш вічний мир, де рівні всі. Не рівні навіть гострені рапіри, не те, що люди. Що там при кінці? Не те, що на початку. Ти смієшся. Я просто говорив, щоб ти засвоїв. Зупиниться ударом тим же серце, яким й пішло. Скажи, ти воїн? Скажи, що ні, і я тобі повірю. Скажи, що так, мені усе одно. Є білі й чорні, але більшість сірі. В Граалі кров, вино, вино, вино.